Привіт всім! Ми часто чуємо про Європу, її традиції, красу та досягнення. Європа – це мозаїка історії. Кожна країна має свою гордість та красу. А тепер уяви, що у самому її серці є країна, яка поєднує все це в одне.
Я зараз у Греції, країна міфів, сонця і величних руїн. Тут живуть нащадки Великої Еллади, а руїни – це свідки філософії, демократії, мистецтва. Але знаєте, мене по-справжньому вразила Кам'янець-Подільська фортеця в Україні. Вона стоїть на скелах понад Смотричем вже понад 600 років, і за легендою, її не могли взяти жодного разу.
Я зараз в Іспанії. Це земля, де кожен момент, як розфарбоване полотно, де червоне вино, соковиті апельсини та танець фламенко зливаються в неймовірну феєрію пристрасті. Але в Україні мене здивували Шацькі озера. Це була таємнича і незаймана краса води. Тут немає місця для метушні, лише спокій, глибина і тиша, що захоплює. І хоча Іспанія палає вогнем, Україна дарує холодне, але заохоплююче відчуття внутрішньої гармонії. Ідеальне місце для перезавантаження.
Я зараз у Франції, де кожен куточок – це історія. Париж – це місто, де кожна вулиця пахне кавою і поезією. Але знаєте, Львів – це як Париж, тільки з гуцульською душею. Там поєднується австрійська архітектура, аромат кави, вулична музика, а ще підземелля з привидами, театри і книжкові ярмарки.
Я зараз у Норвегії, серед фіордів, де кожна скеля має свою легенду. Фіорди – це краса природи в найчистішому вигляді. Там хочеться мовчати і слухати світ. Але коли я побував у Карпатах, побачив не просто гори, а гірське життя. Верховинці, традиційні гуцульські хати, трембіти, тумани над полонинами. І все це справжнє, живе і глибоке. Наші Карпати – це не мовчання, це спів вітру, шум смерек і подих свободи.
Я зараз в Італії, в країні пасти і вина. Паста, піца, желато. Італіянці закохані в їжу, бо це частина їхнього серця. Але українська кухня – це душа.
Спробуй борщ з пампушками, деруни зі сметаною, банош з бринзою, а ще ярмарки, де бабусі продають домашні смаколики. Це не просто їжа, це спадок поколінь.
Я зараз у Чехії, країні замків, термальних джерел і середньовічних містечок, де кожна вулиця дихає історією. Цю землю люблять не тільки туристи, її оспівали й класики. Ось рядки відомого чеського поета Яна Неруди, який з ніжністю писав про рідний край. З Влтави на странях шумі лиси, вітра піска, в серці наші власні красні сни, Влтава река цовша сповії. Але моя рідна батьківщина Україна – це земля, де колоситься пшениця до горизонту, де Дніпро дзеркалить небо, а степи дихають свободою. Саме так її відчув поет Василь Симоненко. Земле рідна, мозок мій світліє, і душа ніжною стає, як твої сподіванки й мрії у життя вливаються моє. І живу тобою, і для тебе, вийшов з тебе, в тебе перейду, під твоїм високочолим небом гартував я душу молоду.
Україна. Ми не просто частина Європи, ми її серце.
В Україні є SoftServe – одна з найбільших українських IT-компаній, розробляє систему штучного інтелекту для медицини. Їхній ІІ аналізує МРТ-знімки та допомагає виявляти пухлини на ранніх стадіях. Рішення вже використовуються у лікарнях Європи та США. Reface – стартап, який навчив штучний інтелект змінювати обличчя на відео в реальному часі. Але головне не в розвазі. Ці алгоритми допомагають відновлювати обличчя зниклих або постраждалих людей. iRobot – українські дрони, які доставляють медикаменти в найвіддаленіші точки. Ними вже користуються у сільських громадах України і зацікавились кілька країн Африки. PetCube створили камери, які дозволяють стежити за улюбленцями з будь-якої точки світу. Це турбота і технологія водночас. Українська ідея, яку сьогодні купують у США, Японії, Німеччині. Grammarly – мовна платформа з українським корінням. Щодня допомагає мільйонам людей писати англійською правильно, чітко, впевнено.
Ось вона, Україна. Не гучна, але така, що вперто дивиться в майбутнє. Її розробки – це не експонати, це інструменти, які змінюють життя. І це лише початок.